Ви залили у бензиновий автомобіль дизельне паливо або у дизельний автомобіль бензинове. Що робити? Які наслідки це може мати для авто та які дії потрібно зробити для усунення проблеми? Про це я зараз детально розповім, тому підписуйтесь, ставте лайки. Ми починаємо. В соціальних мережах час від часу спливають відео, де хтось, ну а зазвичай це жінки, замість бензину заливають дизель, переплутуючи пістолети на А З С. Чесно кажучи, я завжди над цим посміювався, дивуючись, наскільки потрібно бути некомпетентним або халатним та не цінувати своє авто. Але вчора і зі мною трапилась аналогічна ситуація, і вже я виявився некомпетентним. І при усуненні наслідків після такої заправки мені довелось добре ознайомитись з усіма нюансами, і я вирішив поділитись даною інформацією з вами. Якщо говорити в цілому, то проблеми можуть бути різними, в залежності від двигуна та концентрації інородного палива. Ну і звичайно ж зараз ми розглянемо всі варіанти. Отож розбираємо перший варіант, а саме, якщо замість бензину був залитий дизель. Наприклад, у вас бак наполовину заповнений бензином, ви почали заправляти дизель і в цей момент зрозуміли, що щось не так. В такому випадку, якщо, наприклад, на двадцять літрів бензину вами було залито одну-дві літри дизеля, і ви не хочете зливати паливо та витрачати його дарма, я б рекомендував все ж долити бензин до повного баку, щоб концентрація дизеля була якомога меншою. У будь-якому випадку в такій ситуації рекомендується не заводити авто, а вести його на С Т О для промивки паливної системи. Якщо робити дану процедуру самому, потрібно на паливному баку відкрутити зливну пробку та злити паливо. Якщо такої пробки немає, потрібно знімати бак для промивки. Також потрібно замінити паливний фільтр у випадку, якщо він розташований в баку. І проблем не буде. Коли ж намагатись завести авто, наслідки відразу стають серйознішими. Якщо концентрація дизелю висока, двигун може просто не запуститись. Але замість промивки одного тільки паливного бака тепер потрібно промивати всю паливну систему, тому що дизель вже потрапив до двигуна. Якщо авто завелось на даному паливі, воно може троїти, диміти, працювати з перебоями. Дизель густіший, тому може забити форсунки і паливний фільтр. Також одним з наслідків може бути забруднення чи вихід з ладу свічок запалювання, а також перегрів каталізатора. Рідко, але можливий гідроудар двигуна. Отож коротко підсумуємо, якщо не заводили авто, серйозних проблем не буде. Просто злити дизель і промити систему. Якщо завели і поїхали, може знадобитись ремонт свічок, промивка форсунок, чистка або заміна каталізатора.
Тепер розглянемо зворотній варіант, а саме якщо в авто з дизельним двигуном був заправлений бензин. Якщо авто при цьому не заводилось, то алгоритм дій такий, як і в попередньому випадку – промивка баку та заміна паливного фільтру. А якщо в такій ситуації запустити двигун, наслідки можуть бути суттєвими. Дизельне паливо має змащувальні властивості, необхідні для роботи паливного насоса високого тиску. Бензин сухий і змиває мастило, через що насос може перегрітися, заклинити, зруйнуватися через тертя. Також через неправильне згорання і детонацію можуть з'явитися стуки в двигуні та механічні пошкодження поршневої групи, перегрів та руйнування каталізатора, перегрів і забруднення форсунок, помилки електроніки. Тобто, чим довше працюватиме дизельний двигун на бензині, тим дорожчим може виявитись ремонт. У деяких випадках після кількох хвилин роботи може знадобитись повна заміна паливної системи та ремонт або заміна двигуна. Отож, заливка бензину в дизель – одна з найгірших помилок для сучасного авто. Якщо відразу зреагувати, ще можна відбутись малим ремонтом. Але якщо поїхати і дати двигуну попрацювати кілька хвилин, ризик знищити паливну систему і двигун стає дуже високим. Ну що ж, друзі, надіюсь, дана інформація буде корисною для вас і життя вбереже вас від таких помилок. А на цьому я з вами прощаюсь, дякую, що дивились мене. Нагадую, що ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. До зустрічі наступного разу.